Є знижки до Дня Незалежності на Магне Б6 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Моторекс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Новій Одесі на Миколаївщині інсценізують давній обряд збирання нареченої до шлюбу. Зверніть увагу на вінок. Мене він зачаровує. Розкрию карту одразу. Він не раритетний зі старої скрині, а новенький, щойно виготовлений.
Кожна квітка повинна бути особлива, неповторна, і кожна наречена буде мати тільки свій особливий весільний віночок.
Саме такі, лише з паперу і парафіну, весільні віночки були розповсюджені протягом століть на півдні України. Сюди вони потрапили, мабуть, з півночі. Там воскові віночки робили послушниці у монастирях.
І називалися вони в нас на Україні Київський весільний восковий віночок. Це звідти пішло.
Сьогодні ми не покажемо вам верстати, конвеєр, масове виробництво. Головна машина для створення подібного шедевру – людина, терпляча, свідома і патріотична.
Ось така, вона кропітка робота, але всі, хто хочуть навчитися і зробити цей вінок, ну, можна це. Для цього тільки треба дуже багато часу, щоб самому сісти, ну, настроїти свій внутрішній світ на оцю роботу, бо вона непроста.
Пані Тетяна зайнялася відродженням традиції воскових віночків не так давно, останньої зими.
Ідея відродити наш південний восковий віночок якийсь проміжок часу не давала мені спокою.
Чому? Через весільні світлини батьків.
Це мій тато, моя мама, коли вона одружувалась.
А ще унікальні сімейні реліквії, що зберігалися в образах разом з іконами.
Це була традиція. Перед нами ось у цьому віночку більше, ніж 100 років, а цьому віночку більше, ніж 50.
На родинних весільних світлинах пані Тетяна вишукує ідеї для своїх віночків. Деякі повторює з точністю, деякі вигадує сама.
Але найулюбленіший віночок все ж таки це віночок, який я зробила для своєї онучки. Їй сьогодні 4 роки. Цьому віночку більше, ніж 1000 елементів.
Важливо мати інструментарій: розігріти парафін або віск, тонкий папір з смужечками, будь-який дріт. Починати треба з виготовлення восковиць.
Ці восковиці символізують початок нового життя.
Але символи створюють дуже прозаїчні предмети.
Це дротик будь-якого розміру, який тобі відносно того, яка в тебе буде квітка. Товста квітка, значить товстіший дротик, тоненька квітка, тонший дротик. Потім папір нарізаний. Що ми робимо? Легенько мочаємо і починаємо закручувати папірчик.
В кінці загинаємо, робимо тичиночку, знову загинаємо, обрамлюємо її, відриваємо і починаємо формувати вже восковичку.
Восковиці – це білі краплі на дротиках, що нагадують своїм виглядом перлини, а насправді є значно дешевшим за собівартістю матеріалом.
Розтоплений воск, водичка, знову воск і водичка. Все, вона собі досихала.
Занурення у рідкий віск або парафін, а потім у воду – головна механіка цього виробу.
У нас є листочок від маку. Зараз ми його умочимо у воск, потім у водичку. І для того, щоб листочки нагадували справжній мак, нам треба трішечки з ними попрацювати.
Ретельно виготовивши листочки, пелюстки, восковички, майстриня формує маленький букетик. Він лише елемент майбутнього віночка, що називається рапопорт.
З отаких малюнків або рапопортів складається весь загальний потім вінок. Ми їх робимо скільки відповідно від величини. 13, 15, 17 отаких елементів. А потім уже відповідно до всього цього викладаємо.
Увінчував кожен букетик самобутній німб з дротяної спіральки.
Вона робиться дуже просто. Я би хотіла її показати нашій майбутній майстрині. Ось вона накручується. Ось, бери, пробуй. Одним із обов'язкових елементів були ось оці спіральки. Їх дуже багато, вони обробляють верхи вінків, роблять композицію.
Готові рапопорти викладають на дугоподібну металеву заготовку. Її обмотують тонкою стрічкою.
Одна частина вінків може робитися з центру, а якщо все просчитано геть з деталей, то починається з краю, і потім це обкручується, і вслід за цим стрічкою знову таке обробляється, або ось замотується папером, ось закрутилося навколо. Правильно, гарно, і вже коли одягаєш на голову дівчинці, тоді дивишся, що все дуже вдало.
На практиці регулювання вінка, нащупування кращої композиції займає не одну годину.
На поправку вінка десь добрий вечір іде.
Софійці лише 14, але одну річ про своє майбутнє весілля вона вже знає, напевно.
Мені дуже подобаються ці вінки, вони дуже гарні, вони показують культуру півдня, нашу українську культуру. І в майбутньому я б хотіла б мати собі такий вінок на своє весілля. Це дуже гарно.